На подвір'ї закладу для тимчасового проживання переселенців акція з благоустрою. В такий же час у себе вдома люди б наводили лад у своїх дворах. Нині ж хочуть бодай чимось допомогти місту, яке прихистило їх у складний час.
У мене повний палісадник був квітів, роз, тюльпанів, все красніло.
Люди не успівають, у нас куча, самі нічого не робимо. Що ж, треба щось зробити, допомогти.
Ми любимо, щоб у нас на території був порядок. Лишнього мусора, щоб тут не було. Щоб чистота ідеал для нашого ж блага, щоб ми дихали свіжим воздухом.
У цьому закладі сімдесят п'ять переселенців з Херсонщини.
Вони у нас дуже дружні. Вирішили провести суботник на території закладу, де вони мешкають, тому що комфортні умови ми їм створюємо, але вони впевнені, що вони теж повинні вкладувати щось від себе. Тому сьогодні ось такий день пасмурний, але суботнику це не поміха.
Допомога з евакуацією, прийом і розселення людей, харчування, соціальна та медична підтримка – все це великий обсяг роботи, яку взяли на себе криворіжці.
В Кривому Розі військова адміністрація під керівництвом Олександра Вілкула створила систему прийому та підтримки вимушених переселенців, людей, які через війну вимушено покинули свої домівки. Це стосується прийому, надання, значить, проживання в місцях, значить, компактного проживання, де люди отримують триразове харчування. Тих, хто їдуть транзитом, також отримують, значить, продукти харчування. Надається медична та психологічна допомога. І в цьому процесі облаштування шелтерів та підтримці вимушених переселенців нашим надійним партнером є група «Метінвест».
Компанія «Метінвест» вже направила для підтримки В П О у Кривому Розі десятки мільйонів гривень.
Наразі ми продовжуємо у тісній співпраці з військовою адміністрацією Кривого Рогу надавати допомогу для внутрішньо переміщених українців. Це вже двадцять мільйонів гривень, які ми направили на облаштування шелтерів, на закупку харчів та придбання всього необхідного для того, що потрібно сьогодні новим криворіжцям.
Співробітники криворізьких підприємств компанії «Метінвест» на волонтерському фронті збирають речі, ліки, засоби гігієни, організували роботу розподільчого центру, де формуються продовольчі набори проєкту «Рятуємо життя».
В травні ми закупили та передали для криворізьких шелтерів дві з половиною тисячі матраців та подушок. А також були передані двадцять п'ять тисяч продовольчих наборів, які ми передали разом із фондом Рената Ахметова у межах проєкту «Рятуємо життя». Також Метінвест продовжує надавати допомогу і міським лікарням, закладам медичним. Ми вже закупили та передали ліків та медичного матеріалу на суму двадцять два мільйона гривень.
Наразі у Кривому Розі отримали прихисток сімдесят п'ять тисяч українців, які були вимушені покинути свої домівки через війну. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.